чотирнадцятирічний школяр влаштував Д Т П та розтрощив Audi Q п'ять. У Харкові неповнолітній хлопець, який вихвалявся у TikTok зухвалою їздою, став учасником серйозної автотрощі. Звідки у підлітка автомобіль преміум-класу? Чим шокували батьки хлопця та яке покарання чекає на родину правопорушника? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. чотирнадцятирічний харків'янин хизується своєю небезпечною манерою їзди в соцмережах, а згодом влаштовує Д Т П. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на дорогах Харкова помітили новенький Audi Q п'ять, водієм якого виявився чотирнадцятирічний юнак, а пасажиром – його одноліток. Підліток, переїжджаючи Новоіванівський міст, не впорався з керуванням і врізався в інше авто. Внаслідок удару кросовер вилетів на трамвайні колії. На диво обійшлося без жертв. Хто ж цей юний гонщик? За даними місцевих ЗМІ, учасником резонансної Д Т П нібито став школяр Яків Денисович. На початку вересня мати подарувала йому преміальний кросовер Audi Q п'ять, оформивши його на себе. Втім, хлопець кермував автівкою самостійно. Саме з салону нещодавно подарованої Audi він знімав відеоролики в TikTok, демонстрував грубі порушення дорожніх правил, перевищення швидкості та створював аварійні ситуації. У соцмережах хлопець неодноразово вихвалявся, що в свої чотирнадцять, окрім Audi, також має автівку Nissan Juke та мотоцикл Yamaha. Ба більше, на цих авто роз'їжджає без номерних знаків. Як зазначили працівники ювенальної превенції, ключі від транспортних засобів були у вільному доступі, тож підліток нібито без відома матері неодноразово виїжджав у місто. Цікаво, що матір'ю чотирнадцятирічного Якова виявилась чиновниця Держпродспоживслужби. Про це пише місцеве видання «Думка» із посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. Олена Кульбашна є заступницею начальника управління та керівницею відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Чугуївського району. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять четвертий рік, жінка має значні активи. Вісім об'єктів нерухомості, чотири квартири і два будинки в Харкові та дві земельні ділянки у Чугуївському районі, а також пакет акцій «Харківобленерго» та «Харківенергозбут». За дві тисячі двадцять четвертий рік Кульбашна задекларувала зарплату у розмірі чотириста дванадцять з половиною тисяч гривень. Аліменти – сорок вісім тисяч, соціальні виплати і орендні надходження – близько семи тисяч, а також дрібні дивіденди і компенсації. Її заощадження в банках становили лише шість з половиною тисяч гривень. Серед транспортних засобів жінки зазначені Nissan Juke та мотоцикл Yamaha, якими й користувався підліток. Втім, автомобіля Audi Q п'ять у декларації чиновниці немає.
Якщо жінка придбала його вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, то її офіційних доходів для такої покупки просто б не вистачило. Зазначу, що орієнтовна ціна цієї марки автомобіля на вторинному ринку починається від півмільйона гривень. Якщо зважати на офіційні доходи, то жінці довелося б голодувати, аби наскребти на таку автівку. Як зазначають харківські ЗМІ, Ольга виховує Якова самостійно, адже з батьком хлопця давно розлучилась. Тож покарання за аварію понесе саме вона. На жінку вже склали адмінпротокол, згідно з яким чиновниця має сплатити штраф у вигляді від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Крім того, правоохоронці відкрили досудове розслідування за статтею про злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дитиною, яке карається обмеженням або позбавленням волі до п'яти років. Та попри серйозну аварію і адмінпротокол на його матір, чотирнадцятирічний Яків продовжує з'являтись на вулицях Харкова за кермом Нісана та Ямахи. Про таке пишуть харків'яни у місцевих пабліках. Правоохоронці наголошують, дії чотирнадцятирічного водія грубо порушують законодавство України, адже він не досяг віку, дозволеного для керування транспортними засобами. Така поведінка створює реальну загрозу не лише його здоров'ю та життю, а й безпеці інших учасників дорожнього руху. А як ставитесь до цієї резонансної історії ви? Чому, на вашу думку, дедалі частіше за кермом автівок з'являються підлітки? Чи достатньо у таких випадках штрафу? Або ж потрібне серйозніше покарання? Діліться своїми думками в коментарях. Розкішний прийом у Віндзорському замку в обмін на жорсткі санкції проти Росії? Дональд Трамп став першим президентом С Ш А, якого монарх вдруге запросив до себе. Та за фасадом пишності приховані справжні інтриги. Британська еліта розраховує, що Чарльз Третій використає свій авторитет, аби вплинути на позицію Вашингтона щодо війни в Україні. Чи стане цей візит переломним для Трампа? Чи зможе король схилити американського лідера до рішучих кроків? І як це вплине на майбутнє України? Далі розповім. Парад, банкети та королівський блиск. І все це заради головної мети – переконати Дональда Трампа підтримати Україну у війні з Росією. Ще шістнадцятого вересня Associated Press повідомило про підготовку королівського прийому. Накриття п'ятдесятиметрового столу з червоного дерева, чистку копит коней для карет та відпрацювання церемоніальної варти. І от сімнадцятого вересня президент С Ш А Дональд Трамп разом із першою леді Меланією прибули до королівського палацу. Їх у Віндзорі зустріли принц Вільям та принцеса Кейт Міддлтон Уельські, після чого президентська пара попрямувала до Віндзорського замку, однієї з королівських резиденцій Чарльза Третього. Прибуття Трампа стало найпишнішим та наймасштабнішим військовим заходом на честь державного візиту в історії Великої Британії. Президента зустріли з почесним супроводом та підійняли у небо військову авіацію. Зокрема, унікальні військові літаки еф тридцять п'ять Великої Британії та С Ш А.
Втім, як стверджують джерела видання «Політіко», у британському уряді за цим урочистим дійством стоїть і політична мета. Британська влада прагне нагадати С Ш А історію їхнього військового співробітництва та водночас посилити тиск на Трампа щодо підтримки України. Хоча офіційно переговори про мир не входять до програми, британські чиновники очікують, що вони відбудуться за зачиненими дверима. Відомо, що Трамп здавна проявляє глибоку повагу до королівської родини. Чого не скажеш про його ставлення до президента України Володимира Зеленського. Президент С Ш А неодноразово натякав, що саме Зеленський несе відповідальність за вторгнення Росії в його країну. Також Трамп виходив за рамки дипломатії, принижуючи його під час сумнозвісної зустрічі в овальному кабінеті на початку цього року. У часи вкрай невизначеної підтримки з боку Америки український лідер знайшов свого прихильника в особі короля Чарльза. Монарх запрошував Зеленського на чай у Сандрінгемі після суперечки в овальному кабінеті та на обід у Віндзорському замку перед червневим самітом НАТО. Політіко зазначає, що саме на цій зустрічі Чарльз матиме вдосталь часу, аби переконати Трампа підтримати Україну. Програма візиту американського президента включає ночівлю в замку, прогулянку на кареті, обід у парадній залі та урочистий державний банкет. Колишні дипломати відзначають, що король вміє м'яко передавати свої позиції щодо міжнародних питань у кулуарах, не виходячи на публічну арену. Разом із Трампом до Великої Британії також прибули держсекретар С Ш А Марко Рубіо та посланець Стів Віткофф, на яких у Британії покладають надію для посилення допомоги Києву. А вже вісімнадцятого вересня президент С Ш А та перша леді проведуть переговори з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером та його дружиною леді Вікторією. Зазначу, що британський прем'єр відомий своєю активною підтримкою України у війні з Росією. Переконати Трампа підтримати Україну та вдатись до жорстких санкцій проти Росії лишається складним завданням. Він обережний у стосунках із Кремлем і не вдається до різких дій у бік Москви. Проте грандіозні жести британського протоколу та прихильність короля створюють платформу для дипломатичних переговорів і можуть дати поштовх до нових рішень на користь України. А які прогнози на цю зустріч ставите ви? Та як гадаєте, чи вдасться королю вплинути на думку Трампа щодо війни в Україні? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.